Ми всі працюємо на єдиному фронті, ми всі виконуємо функцію по забезпеченню Збройних сил максимально всім, що від нас може залежати. Але ми маємо ще і другу функцію паралельно виконувати – це боротьба з тією корупцією, яка під час війни, широкомасштабної війни, набрала значних-значних обертів і обсягів. Про це також мають знати на місцях. І на місцях теж треба робити все для того, щоб всі фінансові ресурси, всі інші ресурси спрямовувати на допомогу нашим Збройним силам. Ми маємо перемогти, але я ще раз повторюся, що після великої перемоги ми не маємо програти мир. Програти мир – це означає отримати розвалену економіку, зруйновані всі інституції державні, неспроможність боротися з розкраданням бюджетних коштів, неспроможність навіть визначити пріоритетні напрямки подальшого розвитку України. І це буде означати, що життя, покладене на полі бою, буде даремним. Так от, щоб цьому, цього не допустити, ми маємо забезпечити функціонал нашої держави для того, щоб вона тільки могла досягти того, над чим працює наша Європейська солідарність. І ці пріоритетні напрямки зараз ми бачимо, що підхвачені іншими політичними силами і правлячою політичною силою, це членство у Європейському Союзу і в Північно-Атлантичному альянсі. Це є ті речі, ті стовпи, завдяки яким ми зможемо далі розвиватися і почувати себе в безпеці, і це забезпечить подальший розквіт України як держави.